Вічна слава цьому Христу, заради якого ми тут зібралися. Амінь. Дорога церква, разом із вами хочу зачитати декілька віршів. Євангелія від Марка, шостий розділ з тридцять четвертого вірша. Євангелія від Марка, шостий розділ з тридцять четвертого вірша. І вийшовши, побачив Ісус безліч людей і змилосердився над ними, бо вони були як вівці, що не мають пастуха, і почав учити їх багато чому. А коли вже минуло багато часу, підходять до нього учні його, говорячи: «Місця, місце це безлюдне, і час уже пізній. Відпусти їх, щоб вони пішли в навколишні селища і села та купили собі хліб, тому що їм нічого їсти». Він же відповів їм. Амінь. Сідайте, будь ласка. Хочу подякувати Господу за те, що знову можу бути разом з сім'єю тут, в нашій церкві, разом із вами. Навіть якщо деякі брати дзвонили, писали, казали, що думали, що я теж вже уїхав назавжди, я казав їм, що не дочекаються. Тому що наше місце тут, ми любимо нашу церкву, наших братів і сестер, за що слава Богу. Дорогі брати і сестри, що відповів Ісус учням після того, як учні сказали, дайте, після того, як Він учням, що відповів учням Він, до речі? Да? Ми знаємо цю історію дуже добре. Учні прийшли і казали Ісусу, це все добре, ти їх вчиш, це все корисно, але прийшов час вечірній, їсти нема де купляти, людей треба відпустити. Я вважаю, що і учні теж, певно, були втомлені. Тому що вірші вище пише, що Ісус сам сказав їм, віддаляйтесь, відпочиньте. І вони небагато часу віддалилися, і народ знову до них прийшов. І каже Писання, що Господь, коли їх побачив, змилосердився над ними, бо вони були як люди, як вівці без пастуха. Ось такий у нас Господь. І Його серце лежить і сьогодні до нас. Слава Йому! Ісус Христос сказав такі слова учням. Ви дайте їм їсти. Ви уявляєте очі цих учнів, коли стояли перед Ісусом? Вони принесли конкретну проблему перед Ісусом. І Ісус каже, дайте ви їм їсти. Читаючи ці слова, мені на думку прийшла от така Я сам якось би себе запитав, а чи могли б учні примножити цей хліб і рибу? Як ви думаєте, вони мали цю силу чи ні? Якби вони це схотіли? Кожен відривок з Біблії, він є написаний тому, щоб ми сьогодні це прочитали і бачили, з яким Богом ми маємо справу. Слава нашому Богу за це. Ісус відповів їм, ви дайте їм їсти. І говорить йому, чи нам піти купити хліба на двісті динарів і дати їм їсти? Що у людини завжди вискакує як оправдання перед проблемою, яку людина ставить? У мене немає з чим. Вони ж тоді не знали, що Ісус мав робити декілька хвилин після. Вони дивилися реально на фізичні, на людські проблеми, що грошей не було, багато було людей. І вони сказали Ісусу, ми не маємо грошей, на двісті динарів не купиш багато. Ісус сказав їм далі, що у вас є? Так? Знаєте, багато разів в житті нашому, тому що я думаю, як сформулювати чим проще для мене зрозуміти цей текст і вам передати. Як часто ми людей, людям говоримо про Бога, приносимо їх до Бога, показуємо Бога, показуємо, розказуємо, що Господь зробив в нашому житті, але коли приходить момент, що ми маємо нагодувати їх, я зараз не говорю про фізичне, хоча й фізично в деяких моментах ми не знаємо, що маємо можливість їм давати. Але я зараз говорю про духовне. Ми не в состоянні їм це давати. Буває таке чи ні? Ми їм розказуємо про те, що Господь провів мене через це, стільки, ну, стільки років я з Господом у вірі, стільки Господь мені давав, помагав, благословляв і зціляв. Але коли прийшла оця сама людина до мене і каже, що в неї є проблема, допоможи мені, що мені робити. Ми біжимо до Ісуса, і Ісус допомагає, але перш за все Він каже, та ж ти можеш сам їй допомогти. Якби ти впізнав дійсно, яка сила є від мене в тобі, ти б їй допомагав сам. І ми приходимо до Ісуса і кажемо, Боже, у нас немає, у нас не хватає, поможи ти. І якщо ми приходимо з вірою, Він це робить. Слава нашому Ісусу!
Читаючи далі оцей гарний такий приклад, який сказав Ісус про множення цих хлібів, після того, як вони принесли ці п'ять хлібів і дві риби, Ісус сказав їм, що вони розсіли всіх людей. І я зачитаю з тридцять дев'ятого вірша. «І Він повелів їм, щоб всі посідали групами на зеленій траві. І посідали вони рядами по сто і по п'ятдесят. І узявши п'ять хлібів і дві риби, поглянувши на небо, він благословив і переломив хліби і роздав учням своїм, щоб вони рознесли їм, і дві риби розділив на всіх. І їли всі, і були всі насичені, і зібралися кусків, що залишилися, дванадцять повних кошиків, і залишки від риби. Це велике чудо. Це величезне чудо. Господь нагодував п'ять тисяч чоловіків, каже Писання, плюс діти і жінки. Це дуже велика кількість. І учні бачили оцю, оце диво, але ми йдемо далі. З сорок п'ятого вірша. Я буду коротенько говорити. І відразу з сорок п'ятого вірша говорить такі слова. «І відразу він звелів учням своїм увійти в човен і відправитися раніше за нього на другий бік, до Віфсаїди, поки він відпустить людей». Ісус каже учням, після того, як це все сталося, ви відійдіть, ви маєте відплисти, а я поки що відпущу людей. І Писання каже, що Він відпустив людей і пішов куди? Він пішов помолитися. Він пішов до батька подякувати за те, що сталося, за те, що люди побачили, що сталося. І Писання каже, що Ісус, бувши на землі ще, бувши на березі, що Він побачив? Що година була пізня, і човен почав хитатися. Писання каже, він почав іти по морю і хотів їх обійти. Чому хотів їх обійти? Він же бачив їхню проблему. І пише Писання, що учні, коли побачив, що хтось іде до них, вони що робили? Налякалися. Я хочу зачитати сорок восьмого вірша. «І побачив він їх, знемагаючих у веслування, тому що їм був зустрічний вітер. І біля четвертої сторожі ночі він підходить до них, ідучи по морю, і хотів їх пройти повз них.
Вони ж, побачивши, що він йде по морю, подумали, що це привід, і закричали, тому що всі побачили його і залякалися. Але він відразу звернувся до них і промовив: «Заспокойтеся, я є, не бійтеся». І увійшов він до них у човен, і вітер ущух, утих. І вони незвичайно, надзвичайно про себе дивувалися, бо вони не зрозуміли дива про хліба, так? Я хочу ще раз запитати, що вони не зрозуміли? Недавнім часом назад Ісус зробив таке велике диво, таке велике чудо. Учнів починає качати в морі. Ісус підходить до них, вони лякаються. І каже Писання, що Ісус, коли сказав їм, не лякайтесь, це я. Він підійшов, сів до них у човен. Море затихло, вітер затих, і вони були дуже сильно налякані. Чому? Тому що Писання каже, що вони не, не повірили, не, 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 не змогли зрозуміти оце диво з хлібами. Чому? Тому що мали затверділе серце. Дорогі брати і сестри, що означає мати затверділе серце? Як можна бути з Ісусом, нагодувати п'ять тисяч чоловіків, окрім жінок і дітей, бачити, як з п'ять хлібів і двох риб їдять п'ять тисяч і плюс людей, і прийшов момент, коли ти мав би зрозуміти, з яким Богом маєш справу, ти лякаєшся і не, не можеш його впізнати. Виявляється, що якщо у людини є затверділе серце, вона все бачить, але не розуміє або, можливо, не вірить. Чому в житті нашому кожен день ходимо на зібрання, бачимо великі Божі дива, бачимо, як Господь ісціляє вліво, управо, там дає життя, комусь, на жаль, забирає. Я бачу багато людей, певний час ми були, ми були за кордоном, я бачу людей, які зцілялися, і зцілялися в плані часу. Господь онко дарував життя, і наразі ця людина є ісцілена. І в той же час ми молилися за одну іншу людину, яка вже є на небі. Двоє людей. І Господь одного забирає, другий дає життя.
Ми знаємо, з яким Богом ми маємо справу. Але часто, можливо, забувається, з яким ми Богом маємо справу, за, за що того, що ми приходимо на це місце, або коли читаємо Боже Слово, наші серця є затверділими. Тому моє прохання сьогодні прийти в молитві перед Богом і переглянути свій стан. Можливо, стан комфорту, можливо, стан релаксу, задужого. І зрозуміти, що Господь, який тоді умножав ці хлібини і риби, який годував тих людей, Він сьогодні є той же самий Господь Всесильний в житті людини, яка впізнає Його як Бога і як владику в своєму житті. І який би час був заважкий, який би час був би запростий, ми кожні по-різному дивимося на, на цей час сьогоднішній, який живемо. Хтось дивиться, з, можливо, страхом, хтось дивиться якось май безопасно, але в кінці кінців ми живемо непростий час. І як Дух Святий сьогодні казав, що треба думати добре, як провести цей час, який даний Богу, то я хотів би, щоб ми пильнували, щоб ми завжди впізнавали ще більше і більше цього Бога, який має дуже-дуже багато записаних див в цьому писанні, який робив дуже багато див в вашому і в моєму житті, і який готовий робити їх ще більше. Але треба мати завжди відкрите серце для нього, крепку віру. Як брати рано говорили, надіятись лише на нього, а він може благословляти через людей, через братів, через сестер, через певні обставини, але надія має піти зразу до нього. Тому я закликаю, щоб ми прийшли перед Господом в молитву, подякували Йому за те, що Він є такий могутній. За привілегії маємо бути Його синами і доньками. За святе Боже Слово, яке залишене для нас, як по-румунськи буде мануалул в'єці. Тобто книжка, яка показує, як правильно йти по життю. Він залишив нам все необхідне для того, щоб ми були спасені. Двері відкриті для всіх, серце має бути кожне відкрите для Господа. А Він є той, який працює над нашими серцями, працює над нашими родичами. Можливо, в когось є ще неспасенні родичі, за яких ми плачемо, молимося. Господь є той, який має свій час. Але наша віра, вона має не, за... не падати, не грати, але триматися на тому рівні і знати, що коли Ми приходимо перед Ним. Те, що ми не можемо робити, Він є той, який буде робити. Але Він любить, коли дитина є твердо впевнена в тому, що батько її могутній. Я згадав тепер такий, можливо, трішечки буде смішний випадок з мого життя. Я коли був маленький, років десять, напевно, мав, я дуже боявся одного хлопця, з яким ми зараз дружимо дуже добре. Він був моїм сусідом. Як я попадався у нього на очах, він завжди бив мене. І кожен раз, якою б дорогою я не пішов в школу, чи що б я не робив, коли він попадався у мене на очах, я був битий. І в один день, я пам'ятаю, тато зарубав курочку, а я взяв її отако махаю за ногу, знаєте, коли вона вже обчищена, все. І вийшов на дорогу. І цей хлопець іде. А я якось був десь метрів п'ятдесят до нашої фіртки, тобто я не міг вибігти, бо він швидше підходив до фіртки. Я, я зрозумів, що я зараз получу. І я підняв голову і побачив мого тата на подвір'ї. А тата побачив мене. І він сидів і дивився, що я буду робити. Йому, напевно, теж не, не подобалось, що я получав завжди. І коли цей хлопець підходив до мене, він каже, ти попався. І я дивився на нього, дивився, що тато, в случаї чого він мене захищить, так? І як дав йому тою куркою, він упав. І тоді тато прокричав, молодець, іди додому. Я розумію, що це є битове життєйська ситуація. Але взагалі знаючи, хто є нашим Богом, хто є нашим батьком, який завжди застоїться за нас, треба бути радісними, треба бути щасливими і довіряти Йому. Ніхто нас не зможе захищати, як наш Бог. Амінь. Давайте будемо дякувати Йому. Слава тобі, слава тобі, Господь.